Всім привіт! Мене звуть Катерина, 10 років я у Ірландії і громадянка Ірландії, тобто мені вже країна як своя. А от люди ще не зовсім. <laughs> Я думаю, що, ну, може, оціню колись. Ну, все скажу, що добре. Ну, поки що не все. Ну, це ж, звичайно, що суб'єктивно дуже, у вас щось інше. Ірландці, я думаю, в шоці від мене, бо я їм така, ну, так, груба. Вони ж такі листиві, а я ні. <laughs> Ну, я тримаюся, а потім вибухаю. І мій коханий, він такий самий, ми два лева. Ми так от емоції у нас. Поки їдемо, хвилину розстаємося, ображаємося, іншу вже помирилися. Там вже, ну, така у нас такі стосунки, нам дуже комфортно з цього. І йому, і мені. <laughs> Я йому кажу: "Тобі подобається миритися?" Потім він каже: "Так". <laughs> Я кажу: "І мені". Ну, от до такого. Ну, ми не про це. Ми про що мене, ну, дуже, дуже в Ірландії прям і за серце бере, і хороше, і погане. Я максимум відчуваю. Ну, давайте з хорошого. Ну, перша риса — це впертість. І це їм, якщо ви думали, до речі, що це українці, я все життя думала, що ми найвпертіша нація у світі. Ну, ні. <laughs> Найвпертіша нація у світі — це ірландці. Ну, поки що я бачила. Тобто, так, стояти і там і політичні якісь питання, і особисті вони так вирішують питання. От, наприклад, в мене є ірландський кавалер, він на 9 років за мене молодший на роботі, 5,5 років я відбиваюся від нього. Моя подруга, вона вже жартувала, казала: "Я вже погодилася". Но я не погоджуюся, не погоджусь ніколи. Тобто ніколи. Бо він мені не подобається. Якби він мені подобався, я пристрасна людина, то все було б вже давно. Але ну, він, я тоді буду другом. Ну, все одно він ото, які друзі? У мене друзі є чоловіки по 20 років, ніхто з них не пише, що мої очі чарівні, що я attractive, ну, як це? Не знаю, як attractive буде. Ну, магнетична, можна так от перекладати. Чарівна, о, знаю, чарівна, чарівна для них я, для нього. Так от мої друзі ніколи мені таке не пишуть, бо вони мої друзі.
І ото, вибачте, я в ліжку лежу своїм коханим, а він мені: "You attractive, how was your day? You attractive." Я б його вбила. Тобто він іншу емоцію викликає. Сховайся десь, щоб <laughs> сфілоніть. Ну так, скажіть, що треба працювати і не ховатися. Ну, буває, що там хвилинку. Не дуже і сховайся, вибачте. Він тебе шукає десь, ти там підскакуєш і ото починає. Як твій день? Я не хочу тебе бачити нещасливою, я хочу тобі допомогти. Боже, от все добре, ну він справді нудний, але впертий. Так що, ну, я не знаю, може, ірландка б якась погодилась через якийсь час. Я не погоджуся. Тобто я буду битися до останнього. Я ж українка. Тут його мене <laughs> не переконати. Так ось йому мені не... Тьфу. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Ну, Долорес мене з сестричкою її вразила. Їх впертість, нічого не хочемо, не дітей, тільки померти з голоду до останнього. Будемо стояти за Ірландію, за об'єднання Ірландії. Так вони стояли і під час своєї революції 1916 року. Кренберіс про це співає, що каже 916 в твоїй голові. Тобто їм це допомагає жити, вирішувати, будувати країну. Молодці. Вони дуже демократичні. Тобто ірландця можна насварити і можна і його країну трошечки посварити. Ну так, не нахабніти дуже, тут виникає питання, що ти тут робиш, правда? Ну, сказати, що тобі там ти не розумієш, щось не подобається, він, ну, все окей. Ти можеш не говорити англійською добре. Ірландець скаже, так і я твоєю не розмовляю. Ну, тобто, вони справді демократичні, я б так їх оцінила. Що ще? Буває багато гарних зовні. Ірландців і ірландок. Вони невибагливі до жінок і чоловіків. Ну, тобто, вам не треба бути гарною господинею, худорлявою, там, молодою, нічого, якщо ви постарше будете. Це все не треба. Часто вони в клубах нічних там на 20 років і все нормально в них, їх дівчата, які там 9, боже. У мого чоловіка його, ну, girlfriend, з якою 18 років він був разом, вона його на 2 роки старша тільки. Але є важкі риси.
Може, буде дві частини. Ні, не буде. Я буду лаконічна. Ну, це егоїзм. Боже, милий, милий Боже. Ну, тобто, я якось от прибігла до роботи, я відверто кажу. І я була просто в сльозах. Там в мене з медичною карткою щось там не склалося. Ти не складається. Бо Ірландія вважає, що як працюєш, то віддавай всі гроші. Ех, і я, ну, кажу, в мене тут така біда, відчепись від мене у цьому хлопцю. Будь ласочка, дякую, що ти мені запропонував допомогу, я піду посиджу десь. Ви що думаєте, він відчепився? Він знайшов всі мої схованки і кричав, що він хоче мені допомогти. Допомогти він нічого не може і не вміє, і, ну, просто це дитина, яка живе з батьками, нічого не знає про цей світ. І, ну, тут таке. І він і не хоче допомагати. Якщо його щось запитати, то він скаже ні. Йому просто приємно мене задовбувати. І він це робить, і от йому хочеться там 200 разів мене спитати. І байдуже, хоч плач, хоч кричи. Тобто він обирає себе. От мені хочеться, я роблю. А в стосунках вони, ну, такі самі. Тобто я нещасливий, я не хочу. А що це таке? Повинно бути борг, як ти, вибач, в церкву зі мною прийшов і поклявся там у церкві. Що ти там не хочеш? Я теж багато чого не хочу в житті. Мене це обурює. Ну, тобто я в стосунки їх не брала нікого. Ото хочу, не хочу. Що це за такий партнер? Ненадійний. Мінливі. Тобто твердих переконань нема. Ну, єдине, що грошові тверді переконання. Чи буває, що політичні, ну, стосовно Ірландії. А от підйом спочатку Україні поспівчували, я молюся за твою маму, мама, мама. Потім, коли Зеленського там ляпаса йому Трамп надавав за костюм, що обурливо, вони вже не підтримували Україну, в них вже помінялося. Вибачте, ви чи за демократію, чи ні? Що у вас, ви хитаєтеся? Це чоловіки часто. Ні, чоловіки в них такі от. Для мене чоловік, який він не знає, в нього не батьківщини, не прапора, він не знає, то чи чорне, чи біле, стрижня нема. Це не чоловік, а сміття. Ну, що жінкам я пробачаю, чоловікам ні. Отака я сувора. Це не означає, що я права і що так треба. Але, ну, як на мене, то такі, я б з ними кажу. Я навіть от цьому залицяльнику, я йому казала, послухай мене, в мене не буде ніколи друзів чи подруг ірландців і ніколи не буде чоловіка ірландського. Більше. Повір мені.
Ну, те, що вони взагалі відсутність пристрасті і їм не хочеться зустрічатись один з одним. Вони чогось думають, що їм українки підходять часто. Ну, я не знаю, постійно вони думають, що я буду за ними бігати, бо мені треба щось від них, чи документи, чи гроші. Вони кажуть, я багатий, багатий. Ну, то таке. Ну, тобто, вихваляється, я багатий, я не кохаю тебе, я не хочу потурбуватися про тебе. Ні, мій чоловік казав, що хоче. Ну, це тільки казав. Все з-під палиці. Ну, тобто, я не хочу будувати з тобою стосунки. Я просто, вибачте, просто багатий. Що мені від цього? І ти ж гроші мені свої не віддаш, правда? Та я й не хочу. Тобто, ну, для стосунків я б їх теж, ну, ви знаєте, через це просто не брала, що вони в цьому питанні взагалі ніякі. І навіть до смішного, це коли ти... Я казала, що мені не підходить ось через це чоловіку, з яким я намагалась будувати стосунки рік тому, лев, а він казав, я дуже пристрасний, дуже пристрасний. Ну, він просто не розуміє, що це таке. Тому, ну, то таке. На дорозі це вони обирають, що там їм аварія, стали і стоять. Вон дві машини. Я от зараз вибігаю, їм кричу, мені треба дорога, треба дорога. А вони 2 хвилини нам поговорити. А я кажу, ні, жодних 2 хвилини. Пишіть, що ви про це думаєте? Чи у вас такі емоції, чи не такі? Ну, я в шоці, якщо чесно, від багатьох речей. Ну, і є те, що подобається. На початку те, що подобається.